Вигадали уявного друга, щоб втекти за кордон. Волиняни зрубали дерев на 3 роки в'язниці. У будинку згорів чоловік. У пожежі загинула людина. Горів дерев'яний будинок в селі Качин на Камінь-Каширщині. Гасили рятувальники і місцева пожежна охорона двох сіл. Задіювали водяні стволи і ланку газодимозахисної служби. На місці події знайшли тіло 56-річного чоловіка. Ймовірною причиною пожежі стала несправність пічного опалення. Серйозна пожежа була в селі Кадище Луцького району. Там горіла хата. На місці працювали рятувальники з Ківерців та місцева пожежна охорона двох сусідніх сіл. На гасіння житлового будинку вогнеборці подали 3 водяних ствола. Причина займання встановлюється, потерпілих не було. Суху траву змушені були гасити рятувальники. Пожежі були між селами Витуле та Діброва на Камінь-Каширщині і поблизу села Баїв Боратинської громади Луцького району. У першому випадку гасили водяними стволами, у другому – лише підручними засобами. Ймовірною причиною обох пожеж стало необережне поводження з вогнем невстановлених поки людей. З крижаної води врятували пса. До ковельських рятувальників звернулися з проханням врятувати собаку. Той плавав у річці Турія, самостійно вибратись на берег не міг. Для роботи в холодній воді рятувальники застосували спеціальний гідрокостюм і безпечно дістали чотирилапого з річки. На Волині чоловіки незаконно зрізали понад 100 дерев вільхи. Сталося це в лісовому масиві поблизу села Витуле на Любешівщині. Незаконну порубку лісу скоїли 41-річний та 51-річний жителі Любешівської громади. Поліцейські вилучили деревину, 2 бензопили та кінну підводу. Чоловікам загрожує до 3 років в'язниці. Двоє юнаків з Рівненщини за гроші допомагали військовозобов'язаним, в тому числі волинянам, втікати з країни в Білорусь.
Служба безпеки затримала двох молодиків, які організували незаконний механізм ухилення від мобілізації. Зловмисниками виявилися 19-річний та 20-річний уродженці Рівненщини. Вони пропонували військовозобов'язаним за гроші незаконно вивезти їх до Республіки Білорусь поза встановленими пунктами пропуску. Свої послуги ділки оцінювали у 120 тисяч гривень з особи. Вивозили утікачів з території Волинської, Рівненської та Житомирської областей. Правоохоронці затримали зловмисників на Житомирщині поблизу державного кордону під час спроби незаконного вивезення 5 чоловіків призовного віку. Обом фігурантам уже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для притягнення до кримінальної відповідальності усіх причетних до злочинної діяльності.
20-річного львів'янина та 22-річного жителя Полтавщини затримали в Ковельському районі. Спершу молодики зустрілися з прикордонниками під час перевірочних заходів у контрольованому прикордонному районі.
Доброго дня, Державна прикордонна служба України, контрольний пост сержант.
Вони розповіли, що їдуть на день народження друга в один із прикордонних населених пунктів, а для переконливості прихопили подарункові пакунки та продовольство.
Їхати прямої. Зрозуміло, документ що
Згодом оперативники прикордонного загону виявили цих самих громадян у зовсім іншому місці. Під час розмови хлопці зізналися, що жодного приятеля на Волині у них немає. Вони просто хотіли незаконно перетнути кордон. Замість подарунків уявному другові несли теплий тактичний одяг, ліки, консерви, сокиру, пилку та інші предмети, необхідні для подорожі.
Ну, мавіки — це класична ситуація, гранатометні гранати. Ось він до переробки, ось він вже готовий до використання. Ми накольник використовуємо як запобіжник, його виймаємо, сюди переставляємо, все, скид готовий, бам, мінус хоча б один орк. Я прикордонник, харківський напрямок, закінчив Лозуватську середню школу, Криворізький педагогічний університет по фаху вчитель музики, був викладачем в декількох навчальних закладах, школах. І якийсь час я зрозумів, що зарплати вчителя не вистачає для того, щоб жити, і я пішов, вивчився на електрогазозварювальника, маю шостий розряд вищий. Я пішов працювати на завод, повномасштабне вторгнення застало мене там. Поздавали свій інструмент зранку на роботі і в обід вже були в воєнкоматі. У мене є хороший товариш, він мені як брат. Олега забрали зразу, тому що він артилерист, він проходив срочку, а мені сказали: друг, срочки в тебе нема? Немає. Що в тебе там по здоров'ю панкреатит, короче, лівосторонній отит, та ні, йди додому. І так я ходив 8 разів. Так як я до повномасштабного вторгнення займався моделюванням, робототехнікою, хотів привити це направлення меншому сину. Було куча інструмента, куча оборудовання. Ну, в общем, я мав поняття, як обслуговується вообще це все. Пілота, оператора або там щось зв'язане по ремонту там, БПЛА, це вже, ну, важкувато знайти. Прикордонників є ціленаправлення таке, як по БПЛА, розвідка БПЛА. Думаю, туди попробую. Ну, ти то хорошо подумав, хорошо, все, він мені печать. Я на Харків, приїжджаю, дуже добре зустріли. Я місцевий житель міста Кривий Ріг, але попавши і, то есть, приїхавши до Харкова, мені так сподобалося це місто. Вообще, я в захваті. Вже 46 років, ну, тоді 43 було, якби не той возраст, що бігати з пацанами там на перегонки. Я бачу це місце, говорю, це десь в приміщенні, десь щось паяльничок, десь щось тут, десь щось тут, крутить, сверлить, там те саме виготовлять.
Вони кажуть, є, ми вам пропонуємо сюди, в першу комендатуру. Те, що я хотів, те я отримав. Якщо йдеш добровольцем, всі твої побажання вислуховуються, всі твої побажання виконуються, і ти отримуєш, ну, те, де ти себе бачив, те, що ти хотів. Опанування професії сапера було трошечки таке неочікуване. Ну, в общем, короче говоря, я сюди прийшов на заставу як оператор БПЛА. Потім я був оператор засобів протидії ворожим БПЛА. Використання БПЛА, то есть воно собі вміщає таке ще поняття, як і скиди саморобних вибухових пристроїв. І я коли глянув, ну хлопці всі молоді, ніякого нема в них за плечима, то есть знанів нема, нічого. Я з перших днів взявся на себе, як би так, ну, неофіційно взяв на себе таку зобов'язання, що я буду займатися виготовленням, я буду там споряджати боєприпас, я буду його там приєднувати до БПЛА. І так воно само собою якось пішло, как би ця обязанность стала, как би, це моє більш основною, чим пілота. Всі діла, ну, кажуть, їдеш, значить, на сапера. Не те, що мені це подобається, я не народився я сапером і я ним став. Головна ціль всієї цієї, скажімо, двіжа цього максимально забезпечити потерю ворога, скажімо так, і приблизити нашу перемогу. Чим швидше ми їх переможемо, тим раніше ми вернемося до своїх сімей. Оце головна мета. Щоб менше наших хлопців загинули, щоб наші діти цього горя не бачили. От, якщо воно виходить, воно дає результат. Я ж кажу, якби я танцював і це вражало ворога, я б танцював би круглосуточно. Кожен свідомий чоловік в цій країні повинен розуміти, що захист своєї родини, своїх близьких залежить від нього особисто. Потрібні люди, потрібні робочі руки. Я призвався, дав присягу, приїхав до себе на заставу, пожив, побув десь тижнів два, мене потихеньку вводили в курс діла. Поїхав, потім пройшов обов'язковою військовою підготовкою призовника 42 доби. Повернувся, потім в мене були навчання на Mavic раз, друге навчання на Mavic 2 більш обширні, там з кропивою, знаннями та місцевості, картографії, всіх остальних ділов. 5-6 мінімум етапів навчання я пройшов. Так не буває, що тебе взяли, тебе оділи, взули і кинули. Ні, ні, ні. Всіх бійців, всіх, хто пройшов обов'язкову, то есть, підготовку, потихеньку адаптують, потихеньку вводять курс діла, потихеньку підводять до тої должності, посади, на якій він знаходиться. Особисто в моєму випадку в мене було так, я говорю, все почалося з того, що я сказав, ким я себе хочу бачити, і я зараз на цьому місці, якому я хотів. Відношення з керівництва, з їхньої сторони керівництва, ну нормально, все хорошо. Я не вважаю, що тут до тебе як Ти особистість, ти воїн, ти військовий, і ти на своєму місці. А вдома, звісно, ждуть, що ждуть. Особливо менший. Той папа, вот я то, вот я это, вот я тут. У мене два сина, старшому, <laughs> як в сказці, було в царя два сина, один нормальний, другий футболіст. <laughs> Так оце і в мене. Старшому сину зараз 26, меншому 11. Старший син більш схожий на мого батька, він такий спокійний, він крупний такий, врівноважений. А менший, ну, таке, ураган, ходячий ураган. Ну, це моя копія от і до. Я за це його так, ну, трошки більше, мабуть, за всіх інших люблю. Я дуже сильно настроєний на те, щоб нищити всіма засобами, силами. Наверно, якби мені відірвуть руки і ноги, я буду на бровах повзти і зубами кусати. Деякі з них розуміють картину, дійсну картину, але бояться сказати, а ті, хто не розуміють, і чому. Тому що це зеки, алкоголіки, наркомани, потеряні, бомжі, сидівші і все остальне. Яка б не була армія бомжей, да, вона дає нам іноді багато проблем, але все одно, як би кажуть, в них в майбутній перспективі я не бачу їхньої перемоги. Тут же ж в цій війні є ж два варіанти її закінчення, як я вважаю. Ну, це наша перемога або їхній програш. Тут другого не буде. Просто питання часу.